У контейнері з холодильним обладнанням зберігають тіла, які отримали на ідентифікацію. На трупних пакетах написи зроблені росіянами, показує начальник обласного бюро судово-медичної експертизи Володимир Шилан.
В цьому контейнері тимчасово зберігаються тіла загиб... і рештки тіл, які були повернені після обміну. А наприклад, пишуть, що це З С У, номера якісь пишуть, Воронеж пишуть, там Ростов пишуть. Іноді, іноді прізвище пишуть, але це не відповідає дійсності. Первинна ідентифікація йде, тому що невідомо, хто знаходиться в цьому пакеті.
Стан повернених тіл, каже, різний.
В одних мішках є тіло повністю, іноді ціла, іноді рештки бувають у вигляді окремих кісток і, і тільки черепу. Тут рештки тіл з, зі всієї України. Основне завдання дослідження, яке проводиться в нашому бюро, перше – це ідентифікація невідомих тіл та встановлення причини смерті загиблих, які доставлені були до нас.
Говорить, процес ідентифікації – це комплекс досліджень.
Ми починаємо дослідження, вивчення особистих речей, які ми вилучаються при дослідженні решток, які в подальшому впливають на ідентифікацію, при можливості за допомогою відбитків пальців. Якщо е, е, візерунок пальців частично зруйновано, то ми питаємося відновити,
Відібрані біологічні зразки судмедексперти обласного бюро відправляють для подальшого дослідження.
а в подальшому в цей матеріал вилучається співробітниками Національної поліції, і цей матеріал направляється в Д Н К-лабораторію, де проводиться подальше дослідження і пізніше співпоставлення зразками з метою установлення особи.
Нагадаю, про повернення тіл у форматі шість тисяч на шість тисяч Україна та Росія домовились під час переговорів у Туреччині другого червня. За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, згідно з домовленостями щодо обміну загиблими, протягом чотирьох днів з тринадцятого по шістнадцяте червня в Україну повернули шість тисяч п'ятдесят сім тіл. Скільки з них після обміну надійшли для ідентифікації у Кіровоградську область, начальник обласного бюро судово-медичної експертизи сказав, ці дані поки не називають. Розповів, що після обміну це щоденна робота. Через зростання навантаження до ідентифікації долучають судмедекспертів з районів області. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.